Терміново продається будинок селище міського типу Чинадієво у Закарпатській області. Ділянка біля лісу. Будинок має три кімнати з загальною площею 60 квадратних метрів та площею ділянки у 14 соток. Будинок утеплено з шиферним покриттям. У будинку встановлено супутникове телебачення та проведено інтернет. В будинку був зроблений ремонт. Стіни пофарбовані, зроблені стелі. Потрібно замінити міжкімнатні двері. Меблі залишаються. Вода своя, з колодязю, з підведеним до будинку насосом. На світло новий лічильник та є газовий лічильник. Територія огороджена металопрофільним парканом. На території багато газонів та виноградники. Є територія для сушіння одягу на свіжому гірському повітрі. Є нова дерев'яна бесідка з мангалом. Поруч з будинком прибудовано літню кухню, яку потрібно обладнати. Підведено тільки світло і є газові балони. Одразу за будинком знаходиться ставок з береговою зоною відпочинку. З іншого боку велика площа городу, приватизована, по обидва боки якого насаджено фруктові дерева. Поруч є струмок, з якого зручно носити воду для поливу. Сусідів небагато. Будинок знаходиться на околиці. За 5 кілометрів знаходиться великий хвойний ліс та є можливість походів у гори. В самому селі є школа, магазини та садок. Є зупинка транспорту, до якої пішки 4-5 хвилин. Детальніше ви можете перейти за нашим посиланням у Телеграм. Та обов'язково підписуйтесь на канал.